Операція «Каналізація». Не маючи стратегічних успіхів, ворог вже кілька днів поспіль вихваляється підземними здобутками. Буцімто окупанти знайшли на околицях Авдіївки закинуту каналізаційну трубу. Кілька днів загарбники різали у ній отвори, очищали від сміття, повзли кілька кілометрів навкарачки. І минулого тижня раптово з'явилися в українському тилу, в районі, відомому як «Царська охота». Просування окупантів у південно-східній частині міста зафіксовані на онлайн-мапі Deep State. Керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш не може підтвердити ворожі заяви, але наголошує, цю диверсійну вилазку у будь-якому разі відбили ЗСУ.
Якщо і такі речі були, то я впевнений, що наші хлопці цю історію вже трошки там відпрацювали, я впевнений в тому. Але ж ми розуміємо, що по трубам якихось там серйозного просування, якогось там серйозного наступу ти не організуєш, це точно, це, скоріш за все, ну, максимум, що може бути, це знову ж якась там ДРГ і не більше.
Про невтішне майбутнє російських дігерів П'ятому каналу говорять і військові експерти. Якщо ворожі розвідники змогли скористатися трубою, нині вона б мала перетворитися на залізну труну.
З сапером, знаєте, великого, скажімо, роботи завалить якусь там оцю каналізаційну трубу, не думаю, що не буде коштувати. Наскільки мені відомо, що ця, скажімо так, цей інцидент, він уже був, скажімо, до нього дали відповіді, там що частина тих, хто зайшла, вони змогли вийти, частина була знищена. Південно-східна частина Авдіївки фактично на даний момент є сірою зоною, але росіяни туди заходять, закріпитися не можуть, ну нам просто немає жодного, скажімо, військового сенсу її там утримувати. Північніше Авдіївки якимось дивом просто наші бійці навіть змогли дещо поліпшити позиції, тобто там з якихось рубежів навіть трошки посунути російських окупантів.
Ворог готується до нового масштабного наступу на Авдіївку, кажуть фахівці. Але гаряче не лише на цій ділянці Донеччини. На стабілізаційних пунктах біля Бахмуту військові медики щодня рятують поранених захисників. Кажуть, роботи мають більше лише за умов активних бойових дій.
Залежить від того, чи є наступ з їхньої сторони або з нашої. Тоді і більшість людей становиться у нас все більше і більше. Ну, а так, то не дуже багато.
Не скаржаться на обсяги, але також мають роботу і військові ремонтні бригади. На таємній ділянці Донеччини майстри лагодять пошкоджену бронетехніку, як цю радянську акацію.
Щоб ви бачили, ось він сюди ударився.
Пройшов ось наскрізь реактивною всією струєю.
Як і раніше, найбільше захисникам дошкуляють ворожі дрони. І тут західна техніка, яку передали союзники, має відчутну перевагу. Ворог може її уразити, але це залізо зроблено так, щоб врятувати насамперед не себе, а екіпаж.
Цю техніку, оцю, що ззаді мене стоїть, це її підбили ланцетом. Оце таке робить ланцет. У нас теж був паладін, його теж один підбили ланцетом. Ну, у паладіна пошкоджень йде менше, тому що у нього трошки броня інша, інакша. Тобто вона і там і потовша, вона там алюміній зі сталі сплаву, да. А це, ну, радянський зразок. Я так розумію, вони при Радянському Союзі людей, ну, не жаліли. <laughs> Вони було їх, мабуть, багато, і тобто вони людям мало приділяли уваги їхній безпеці. А от європейська техніка там дуже зроблена по еквіваленту безпеці. Тобто там, щоб, ну, люди виживали, зроблено, а не так, як тут.
Олександр та побратими продовжують відновлювати і броню, і гармати. Щось вдасться зробити на місці, щось згодом передадуть до виробників на захід.
Тобто ця, от, наприклад, машина, її підбили в бою, якраз на вогневій позиції, вона теж треба капітального ремонту, тобто вона в башні вся ціла, а сам силова установка, вона все вигоріла, її будуть на завод відправляти, будуть відновляти, буде як новенька.
Олексій Пасак, 5 канал.
Парламентська асамблея Ради Європи одностайно схвалила резолюцію, яка визнає депортацію українських дітей Росією геноцидом українського народу. Резолюція також закликає до захисту прав та інтересів дітей-переселенців, які страждають від наслідків війни. Під час розгляду питання виступила перша леді України Олена Зеленська, яка наголосила на важливості повернення українських дітей з Росії. Асамблея акцентує на потребі якнайшвидше повертати дітей до України, щоб врятувати їх від російської пропаганди. Резолюція визнає ініціативу Bring Kids Back UA, як заснування міжнародної коаліції країн для повернення українських дітей, а також підтримала створення Центру захисту прав дитини на чолі з уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Європейська комісія розпочала перевірку українського законодавства на відповідність нормам Європейського Союзу. Це обов'язкова процедура під час вступу країни-кандидатки до ЄС, розповіла віце-прем'єр-міністерка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Вона очолила українську делегацію на зустрічі в Брюсселі. За підсумками, Україна сформує дорожні карти у галузях верховенства права, свободи руху осіб та реформи державного управління. Київ та Брюссель також узгодили графік зустрічей обох сторін. Зокрема, представники Єврокомісії стежитимуть за діяльністю антикорупційних судових органів, заявила Ольга Стефанішина. За її словами, зараз Україна працює над імплементацією законодавства про національні меншини і закону про лобізм, що було вимогою Євросоюзу.
У березні Європейська рада проведе зустріч і оцінить поступ в реформах за ці 2 місяці. Після чого ухвалить рішення щодо початку першого раунду переговорів про вступ. До в'язниці за ліквідацію пропагандиста Дар'ю Трепову засудили до 27 років ув'язнення у справі про вбивство російського воєнкора Владлена Татарського. Жінку визнали винною одразу за кількома статтями, а саме у скоєнні теракту, перевезенні вибухівки та підробці документів. Суд майже цілком задовольнив прохання прокуратури. Обвинувачення вимагало для Трепової 28 років. Засудили також і товариша підсудної Дмитра Касинцева. Саме у його квартирі Трепову арештувала поліція. Йому винесли вирок до понад року ув'язнення. Нагадаю, Дар'ю Трепову затримали 3 квітня торік на наступний день після вибухів у кафе на університетській набережній, що у Санкт-Петербурзі. Внаслідок інциденту загинув російський пропагандист Владлен Татарський. Ще понад півсотні осіб постраждали. За версією слідства, вибухівку Татарському передала саме Дар'я Трепова. Пристрій був замаскований під подарункову статуетку. Життя на лінії вогню. Оріхів Запорізької області потерпає від щоденних російських обстрілів. Через влучання там постійно виникають пожежі, їх гасять працівники ДСНС. Окрім цього, підрозділи рятувальників виконують у місті ще й гуманітарні завдання, наприклад, розвозять воду місцевим. Рятувальники отримали від благодійників новий транспорт.
Все, порядок.
Ці автоцистерни, які прибули до вогнеборців, придбали українські благодійники за підтримки міжнародних партнерів. Раніше машини працювали у лондонському аеропорту Гатвік. Наразі пройшли повний технічний огляд і працюватимуть у прифронтових Гуляйполі та Оріхові.
Вони новіші, вони пройшли повне технічне обслуговування, вони працюють в такому режимі, вони постійно залучаються на обстріли, постійно залучаються на гасіння пожеж. І машини працюють досить тривалий час, тому тут вони потрібніші.
Владислав, начальник караулу рятувального підрозділу ДСНС Оріхова, каже, така техніка тут вкрай необхідна. Через ворожі обстріли постійно виникають пожежі, а росіяни гатять по цьому прифронтовому місту вдень і вночі, використовують різні боєприпаси.
Кожну добу усі види їхніх озброєнь летять, і керовані авіабомби, і артилерія їхня.
І ракети.
Найбільш небезпечні, розповідають рятувальники, керовані авіабомби. Окупанти застосовують їх, щоб завдати максимальних руйнувань місту.
Дуже мало часу, щоб укритись. 30 секунд, хвилина, і вона падає. І дуже здоровий боєзапас самої бомби. 500 кілограмів, тона, тона 500.
Окрім гасіння пожеж, рятувальники, виконуючи гуманітарну місію, доправляють воду місцевим жителям. Центрального водопостачання, як світла та газу, тут немає. Віталій, житель Оріхова, каже, водою запасаються на тиждень і економлять кожну краплю. Чоловік та його брат живуть у підвалі.
Буржуйка стоїть. На ній ми і їсти варимо, і для обогріву вона. Як це не страшно? Страшно всім.
Загалом лише у прифронтовому Оріхові залишається близько тисячі жителів. Люди не хочуть полишати свої оселі попри небезпеку.
Залишаємося, бо у нас є домівки, за якими треба ще доглядати і, ну, як сказати, ще, ну, не розбили до кінця. І дома це є дома. Ми вже звикли. Ми вже, ось, нам все одно на що. Це вже як прилетить, то ви бачите самі, які прилітають. Раз і назавжди.
Робота рятувальним підрозділам ДСНС додається щодня. Нині в місті вже не лишилося жодного вцілілого будинку. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал.